FlashGitz.
Гей, я шукаю свого сина. Він схожий на Аню Фенікс.
Тату, це я.
А? Джеймс? Свята скумбрія! Коли ти перестав бути схожим на гоміка?
Ясно.
У тебе навіть борода є! Коаліція знову в ділі!
Тату.
Я такий щасливий, що хочу плакати. Але не буду, бо саме так помер Дом. Проявив слабкість. Дом. Дом. Не зараз.
Тату, годі!
Ці удари змушують мій мозок працювати. Я не хочу померти. Я маю на увазі, вже не хочу, бо коли я був вдома, я дуже хотів померти.
Тату.
Відчуваю себе живим. Зберу свої речі. О, хлопче.
Ще не сказав йому.
Можемо встановити периметр. Що?
Тату, я хочу сказати тобі про Кейт. Тато! Тату?
Вибач за каламбур, Джеймс, але ця франшиза втратила дух. Нічого святого. І я маю на увазі, ну, заради Бога, ваш чорний чувак навіть не каже йоу. А де флешбеки з часів, коли він був в НФЛ? Ти взагалі чорний, а? Полетів трахати твою мати.